Як ви думаєте, чи будуть рости ціни на газ?
Обов'язково.
Ви готові платити більше?
Будемо дрова рубати або мерзнути.
Звісно, будуть, вже оголосили.
Наскільки ви готові платити більше?
Не дуже я готова платити більше.
Ну, з 1 травня вже будуть рости.
А наскільки ви готові платити більше?
Я входжу в саму нижчу категорію, так що я думаю, що якщо піднімуть на 35 копійок, то ще допустима ціна.
Думаю, жайно.
А наскільки ви готові платити більше?
Я взагалі не плачу газ. Я отоплюю дровами.
Думаю, будуть.
Наскільки більше ви готові платити?
Ну, на процентів 5-10 максимум.
В цій державі все буде рости, всі ціни на все.
Наскільки ви готові платити більше за газ?
На 3 копійки. Питання платити за газ чи не платити – це питання, чи є можливість заробити гроші.
Я думаю, будуть рости, і це нормально, тому що потрібно навчити наших людей економити.
А наскільки ви готові платити більше за газ?
Якщо буде економічно обоснована ціна, то наскільки треба.
Я себе этого не думаю. Наверное, это не будет допустимо.
А якщо і буде допустимо, чи ви готові платити більше?
Ви знаєте, я являюся громадянином Росії. Ну, як я живу тут, для мене це не буде таких великих затрат.
Я знаю, я не можу сказати. Тут не прогнозовано. Будемо думати щось про економію, думаю.
Я думаю, що так.
А наскільки ви готові платити більше?
Ну, платити це не від нас залежить, тому що якщо буде встановлена ціна, ми повинні змушені платити, правда? І наскільки ми згідні, це, мабуть, не грає ролі. Нам дасться певна умова, і ми маємо виплачувати, правда?
Буде. Точно буде.
А наскільки ви готові платити більше?
От, не знаю я. Не можу я казати перед. Не будемо газом, будемо топити з дровами.
Чула, ось будуть.
А наскільки ви готові платити більше?
Йой, наполовину би ми хотіли ниже, а не горі.
Та як не будуть, як уже кажуть, ні?
А наскільки ви готові платити більше?
Я не ще й все много, ні? Коли пенсія у мене 1000 гривнів, я проробила 22 роки. Що мені 1000 гривнів, коли як усе дорого, ні, продукти. А їсти треба, ні? Ну, як жити далі? А? Янукович жулико покрав Україну, га? Понес усе у Росію, а тепер там воюють. Воювали в Кримі, тепер пішли на Донбас.
Та ще як казав, іде у Київ, бо він буде там. Та йде і до нас, що буде з нами? Я не знаю, що буде, але ми не чекаємо доброго. Покладе край усьому системі, там є не кайте Бог. Коли ся він утручає, та може він золото нести куди хоче.
Як ви думаєте, чи будуть рости ціни на газ?
Будуть рости. Будуть, бо вже будуть казали, що піднімуть ціну тепер і на отопительний сезон знову піднімуть.
А наскільки ви готові платити більше?
Я чесно, ні на що не готова платити, бо платить газ моя мама свої пенсії. А якщо піднімуть, то не будемо ніяк платити, бо нічого буде жити.
Звісно ж будуть.
А наскільки ви готові платити більше?
А я вже не буду платити, я отрубаю його і все.
Я думаю, що будуть.
А наскільки ви готові платити більше?
Даже не знаю, що вам сказати, наскільки, ну, зараз <laughs> досить важко платити за газ, тому що ціни досить високі. Якщо, як говорить наш уряд, що на 100%, на 100%, то дуже важко буде. Ну, я готовий зараз, в принципі, в даній ситуації економічній державі процентів, я думаю, на 30 підняти можна.
Ну, така й по телевізору, що будуть рости, а так ко знає.
А чи готові ви платити більше?
Не готова, бо не вистачає. Не вистачає, зарплату не повишають, а всі ціни на базарі все до повишені ціни. Ну, моюче средство було 15 фейрі, тепер 25. Все подорожало. А зарплата на місці, ну подумайте, 1140 гривень ми получаємо, 250 треба на дорогу, або прийти на роботу, на машину. А що це стає? А ліки? Та ж ліки не можеш купити. Такі, бо треба антибіотики якісь, аби допомогло.
І у селі ще люди проживуть, але тут і в городі ні. Бо в селі і картошка, і пасуля, все, а в городі що? Ніч.
Най бо йшли з Білого дому
У селі ще й у ліс підемо, печку затопимо, а в городі?
Будет. Будет.
А наскільки ви готові платити більше?
Наверное, около 20 рублей. Не меньше. Ниже не будет.
Звісно, що айно.
А наскільки ви готові платити більше?
А я не знаю. Ну, а що зробимо? Ніч не зробимо.